Пане Андрію, давайте підіб'ємо підсумки на зараз. Який дефіцит в цілому по Україні і чи Київщина лишається однією з найбільш дефіцитних, зважаючи на те, що виробництво електроенергії не може повністю перекривати споживання?
На сьогоднішній день в Україні виробляється трохи більше дванадцяти тисяч мегаватт в годину електроенергії, і наш дефіцит складає десь в районі чотири з половиною, трошки більше ніж чотири з половиною тисячі мегаватт. Це суттєвий дефіцит, і, власне, через такий дефіцит генерації доводиться вводити графіки обмежень подачі електроенергії. Ну і особливо складна ситуація в Одеській області, тому що, в принципі, у нас складні ситуації, вона вимірюється відносно того, які обстріли були від Росії і коли ці обстріли були. І, власне, об'єкти в Одеській області були атаковані під час останньої атаки, тому там ситуація складна. В Київській області також є обмеження, в Київській області є певні свої специфічні проблеми, пов'язані з мережами. І в Київській області, і в місті Києві також застосовуються графіки відключень, тому теж ситуація непроста. Але енергетики працюють кожного дня по всіх областях, в тому числі і в Одеській області, і в Київській області, для того, щоб з кожним днем трошечки відновлювати, щоб з кожним днем трохи більше електроенергії в нас вироблялося, трохи більше електроенергії могло подаватися до кінцевих споживачів.
Андрію, а я хотів би уточнити з приводу якраз кількості виробленої електроенергії.
І
Ще восени повідомлялося про те, що турецька компанія Karpowership готова постачати кораблі, а це фактично плавучі енергостанції, для того, щоб стабілізувати енергосистему України. Е, наскільки я бачу з медіа, то ніби переговори досі тривають, і корабель стоятиме не в акваторії України, а, напевно, Молдови чи інших країн Чорного моря.
або Румунії.
Чи... Так, або Румунії. Чи можемо говорити про те, що е, наскільки близькі ці переговори до того, щоб реалізувати цей проєкт?
Дивіться, це один із проєктів, які на сьогоднішній день в роботі, і потрібно розуміти, що така плавуча одна електростанція, вона проблеми не вирішить. Вона може трохи допомогти, але це не є та панацея, яка зніме всі наші проблеми. Але, тим не менше, нам потрібно багато таких малих електростанцій, в тому числі і, і така електростанція також може бути корисною. Але в нас нам потрібно багато електростанцій, і в нас буквально завтра в Київській області запускається одна мала електростанція. І я вважаю, що в нас має бути ціль, щоб ми до кінця року запустили сто малих електростанцій, щоб в Україні запрацювало сто нових малих електростанцій. І це буде дуже серйозна допомога нашій енергосистемі. Це посилить, це диверсифікує нашу енергосистему і зменшить ризики, тому що відбудеться певна децентралізація.
Андрію, а вибачте, а яку кількість електроенергії буде виробляти, за вашу, на вашу думку, ось ці сто малих електростанцій, так?
Останнім часом все рахується в енергоблоках. До прикладу, там генераторів українці завезли на потужністю один, як один енергоблок атомної станції. Так оці сто скільки можуть виробляти?
Ну, я думаю, що генератор завезли більше, ніж один енергоблок. Ну і в енергоблоках вимірювати не зовсім правильно, тому що є енергоблоки різної потужності. У нас генераторів завезли близько сімсот тисяч, близько сімсот тисяч. Це приблизно може бути десь в районі двох-трьох тисяч мегаватт. Атомний блок у нас, той, який найбільш поширений, це одна тисяча мегаватт, тобто тут можна говорити про два-три таких типових атомних блоки. Але генератори не можуть працювати в мережу, вони тільки автономно працюють.
Так.
В даному випадку, я думаю, що мова може йти, мова може йти про сотні мегаватт, про сотні мегаватт, а можливо навіть більше, ніж півтисячі мегаватт. Знову ж таки, тут важливо і загальна потужність, тут важливо і кількість, тому що чим більше...
Тоді, Андрію, останнє питання вам поставимо. Коли ви говорите, що завтра перша мала електростанція запрацює, їх буде лише сто, це певна розрахована програма, потужності в них будуть однакові, чи залежно від регіону, де ця мала електростанція почне працювати?
Ні. Ні, це ми говоримо про різні електростанції, про різні механізми запуску, і там може бути різна потужність, тому що такі електростанції можуть запускати муніципалітети, може запускати бізнес, можуть запускати підприємства, десь можуть запускати державні підприємства. Тому ми говоримо, що от така от ціль, щоб в нас з'явилося нових сто електростанцій по всій країні, це ціль для всієї країни і для всіх нас. Тому в даному випадку я думаю, що це той напрямок, напрямок, в якому обов'язково потрібно рухатися, і це змінить в кращу сторону конфігурацію нашої енергосистеми, покращить її надійність